Всім привіт, я знову з вами. І сьогодні у нас Dog House Multihold. Нові, нові дивні собаки. Що ми робимо? Зараз у нас на балансі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ми купуємо п'ять бонусів по сім з половиною тисяч гривень і в кінці відео підіб'ємо підсумки. Скільки нам вдалося підняти, або, можливо, і не вдасться, ну, буде видно. Так що підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграмчик, там дуже багато корисної і цікавої інформації. Описання у профілі. А також заглядуйте в закріплений коментар. Там на вас чекає щось дуже-дуже-дуже приємне і цікаве. Так, ну що, собачки, перша бонуска. Погнали. The Dog House Multihold. Насправді в мене вже є відео з, з цією грою. Щось у мене не вийшло тоді занести, на жаль. І я вирішив, ну, а чому б і ні, ще разочок спробувати. Досить дивні, на мій взгляд, <laughs> на мій погляд, ці собачки. Навіщо вони їх придумали, як вони їх придумали. Напевно, в них у Прагматіка був новорічний корпоратив, вони там дали джазу, да щось з п'яни придумали. Ну, ну, що ж, давайте спробуємо, спробуємо в них щось. Ого! Ні одного доміка немає, а зато у нас, <laughs> зато у нас чотири вже лапи. І скільки спінчиків? Два спінчика. Ну таке щось, поки перша бонуска дуже-дуже дивна. Ні одного доміка не, не поставив. Так, о, тепер задублював домік. Ну, ладно. Ладно, перший є. Да, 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 о, оце непогано. Ну, нас, насправді, коли вони в лінію стають, ці доміки, це, це, це добре, це добре. Так, у нас не вистачає ще одної лапки. Ну і грошей, звичайно, не вистачає. Мінуска сім з половиною коштує. Так, все, все, домики закінчились. Лапки закінчились. Чи як? Чи як? Чи ми поставимо ще одну полянку? Ні, ні, поки нічого немає. Дві з половиною. Ми навіть півбонуса не відбили поки. Да лапку дай, да лапку ж дай, да ну що ж ти будеш робити? Це якісь, якісь, не знаю, прокляті собаки. Три тисячі, три тисячі. Ну, що ж, мінус чотири з половиною перва, перший бонус. Погнали, погнали ще разочок. Зараз ми із пустині сад зробимо. Так що, так що. Поки, поки не панікуємо. Все буде, все буде. Так, давайте. А як вам ці собаки? Заносили вже в цих собаках? Вони вже, вже можна сказати, і не такі вже нові. Заносили у вас? Який, який максимальний занос був? Пишіть коментарі. Скільки ви, як вам взагалі ці собаки подобаються чи не подобаються? Бо, бо як на мене, це, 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 це не гра. Я не знаю навіщо я, <laughs> я ще раз оце затіяв таку.
штуку з цими собаками. Хоча минулого разу казав, що більше грати не буду в них. Ну, що ж, у нас є, у нас є знову друге поле. У нас є домик на другому барабані ікс три. Ну, непогано, але... Ну як непогано? Обично. О, о, оце вже мені подобається так. Так, ріднесенькі, ріднесенькі, nice, nice. А тепер надо, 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 надо лапки, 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 лапки. Без лапок ми нікуди. О, перва є. Без лапок нікуди не, не уїдемо. Так, дві з половиною. Маємо, маємо заносити. Дві лапки потрібно. Та домик мені не так. Лапка, лапка в тому же місці. Нормас, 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 нормас. Щас, щас, щас все буде. Так, і ще одну лапку. Два спіна, одна лапка. Карти, гроші, два спіна. Є, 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 є. Є, добрий вечір, лапка. Так, ну це вже, це вже шанс. Це вже шанс. Два, два. Хух, я боявся, що один дасть. Ну, два. Шансів на четверте, на четверте поле, звісно ж, у нас небагато, але, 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 все може бути. Ну, тут ми вже відбили. Майже відбили. А, відбили. Зачекайте, за сім з половиною бонуска. Відбили, але чи буде заносик, чи буде заносик, домик, домик. Домик тут, ну, якби він низ той домик поставив, то було б, було б нормально. А так, так він поставив той домик в самий верх. І останнє за наші бажання. Ні, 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 там дешеві символи на перший барабан поставило. Ну, як, плюс, плюс не мінус. Але це навіть не ікс двісті. Це навіть не ікс двісті. Ну що, поїхали далі. Давайте ще разочок. Разочок, це у нас бонуска вже номер три. Давайте. Спробуємо, спробуємо. Ще шанси є. Насправді, це добре, що він не так, не так жадно зіграв. Тобто нам, по суті, по суті, ще там не треба прям ікс тисячу, щоб, щоб вернути, повернути свої гроші. Але хотілося б ікс тисячу побачити. Знову домики не в лінію стоять, як, як часто буває, він ставить. Тобто, о, отак от. Вроді би, ну, таке дивишся, три доміка, о, добре, гарно. Але ці три доміка, три доміка, вони якось, якось не між собою не грають також. Так що таке. Таке собі. Ну, я так розумію, що ця бонуска також, також ні, нікуди. Ну, дивіться, дивіться, дві лапки є, там хмарочос уже є, але, але це, це не то, що нам потрібно. Ну, ладно, ладно, давай. Давай лапку, три спіна і, і домик по центру. Угу, угу. Розмріявся, розмріявся. Так, що, четвертий бонус? Чи це вже п'ятий бонус? Поїхали. Якби він ці домики залишив.
Якби він ці домики залишив, було б гарно. Так, ну що. У нас сорок тисяч, нам потрібно ікс двісті, щоб нам відбити. Відбитись. Четвертий бонус. Давай, рідненький, давай, рідненький. Будь ласочка, будь ласочка, хоч якісь грошики. А то це ж зовсім, зовсім печаль. О, дві лапки, просто дві лапки. І ні, ні, не вірю я в цю бонуску. Не вірю, тут уже з цього роя не буде нічого. На жаль, на жаль. Ну, звичайно, там всяке буває, там на, на останньому спіні там може насипати і зробити вітер такий, що... Ой-ой-ой, ну це ж собаки. Ого! <laughs> Чекай, почекайте, почекайте. Все, щас, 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 щас зробимо. Два спінчика. Ну, два спінчика маловато, хоча, хоча у нас є одна лапка в запасі, тому, тому все може бути. Чорних собак. О, о! Так, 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 зараз, зараз, оце вже момент цікавий. А ну, а ну, ріднесенька. Дай лапку, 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 лапочку, лапа, лапа, добрий вечір. Так, ну що? Зараз, якщо не один спін, то можна, можна навіть підзанести буде. Два спінчика, добре, добре. Ну, шансів на, на ще одне поле мало, але... Але... Тринь, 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 десь то ставить домік за доміком, звук, звук іде, а доміком не прибавляється. Мега, три тисячі. І останній за наші бажання. Собачки непогані, собачки ставив там. Ну, ну це непоганий спін, я вам скажу, там мопсиків закрив. Sensational, вісім вісімсот, сімнадцять ка. А це добре. Ну дивіться, дивіться, це ікс двісті, ікс двісті є. Ну, нормас, нормас. Так, ну що, скільки ми взяли вже? п'ять бонусів взяли. Так, давайте, давайте, знаєте, що ми зробимо? Давайте ми ще, напевно, одненьку візьмемо. Ну, поки, поки, давайте ще одненьку, а потім буде видно. Щось, щось собаки вроді би розігрались. Можливо, можливо, це той, той момент, коли потрібно дожати. Дожати, давайте ще одненьку візьмемо і потім, потім підведемо підсумки. Так що натисніть лайки, підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний. Також підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання в описі. Ну і, звичайно, в закріплений коментар загляніть, там вас чекає дуже приємна штука. Так, це була помилка. Це була помилка, так? Не потрібно було брати, потрібно було просто зупинитись. Хоча, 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 що зараз минулого бонусу я також так казав, що, що все, все вже. Але, але він потім зробив вітер. Ну, зараз побачимо. Ні, ні, тут уже не буде нічого.
І. Ну, ви самі все бачите. Ви самі все бачите, шістсот гривень. шістсот гривень. Ну, давайте підіб'ємо підсумки. І того у нас мінус чотири тисячі гривень. Пограли, навіть побачили невеличкий занос, тому, ну, не знаю, не моя ця гра. Так що, як я вже казав, підписуємося, ставимо лайки, підписуємося на телеграмчик, заглядуємо в закріплений коментар, забираємо приємні, приємні штучки. Ну, а я повернусь, коли правильно, завтра, в той же час, в тому же місці. До побачення.